Добрий день, шановні члени журі! Сьогодні я, Рак Маргарита, учениця восьмого класу Козелецького ліцею номер один, хочу представити вам своє дослідження на тему «Рушник як символ і оберіг роду». Мета роботи – дослідити роль рушника як символу та оберегу в культурі та традиціях українського народу, зокрема його значення для збереження родової пам'яті, духовних цінностей і національної ідентичності. Завдання. Перше. Вивчити історичне походження рушника та його місце в культурних традиціях українського народу. Друге. Проаналізувати символіку орнаменту, кольорів та матеріалів, що використовуються у вишивці рушників. Третє. Розкриття функції рушника в обрядах та звичаях. Четверте. Визначити, як рушник виконував роль оберегу в сімейному та суспільному житті. П'яте. Виявити зв'язок рушника із формуванням родової пам'яті та передачі традицій наступним поколінням. Рушник – ритуальний предмет язичницького минулого, який традиційно використовується в народному побуті за прямим призначенням, захищає святі кути, божниці, дерев'яні та віконні прорізи, весілля, свята, похорони своїм магічним зображенням. Вишиваний рушник посідає почесне місце в будинку для образів на столах, на вікнах, старовинних скринях. Він є старовинним народним символом і прекрасним стильним елементом в оздобленні будинку в сільському стилі. Дуже багато знакових подій в житті людини потребують цього традиційного народного атрибуту: випускні в садочку та школі, зустріч дорогих гостей, сватання, розпис, шлюб, весілля. З вишитою крижмою зустрічають народження дитини. Всюди в українських народних обрядах використовується вишитий рушник. Рушник дуже багато прикрашався мереживом, тасьмою, стрічками, ткацтвом. На виготовлення рушника умільці не шкодували ні сил, ні часу, ні декору. Вишитий рушник в Україні посідає особливе місце. Рушник – це символ України, відбиття культурної пам'яті народу. В їх узорах збереглися прадавні магічні знаки, образи дерева життя, символіка червоного кольору. Класифікація рушників у наших предків засновувалася на сфері їх використання. Так, у кожному українському домі були рушники-витирачі та покутники. Серед інших виробів, які залишаються популярними сьогодні, були кілкові рушники, якими не лише прикрашали сімейні фото чи картини, а й просто вішали на кілок в якості декору. Неймовірні візерунки й орнаменти, з якими можна ознайомитися сьогодні, обираючи схеми вишивок весільних рушників чи іншого призначення, приховують різні сакральні символи, були справжніми магічними візерунками на вишитих рушниках.
Такі вироби широко застосовуються у побуті, традиціях, призначаючи при цьому гостинність при зустрічі гостей, хрещення, оберіг у дорозі, сватання або смерть. Окрім орнаменту, кожен рушник вирізняється технікою виконання вишивки. Однією з найбільш популярних є вишивка хрестиком. Ця техніка знайома кожній майстрині, адже вишивка хрестиком весільних рушників, серветок чи сорочок досить проста. При цьому орнаменти, які створювалися за давньою технікою, дійсно вражають своєю довершеністю та оригінальністю. Символи, які використовувалися з давніх давен у вишивці, означають наступне. Прямі горизонтальні лінії – це поверхня землі, а хвилясті, відповідно, символізують воду. Ромби – це обов'язковий елемент, який має кожен весільний рушник, купити заготовку якого варто кожній дівчині, адже ромби символізують плодючість. Їх ланцюжок – це безперервний цикл життя. Рослини та квіти – вони здатні перенести на полотно всю красу живої природи. Найчастіше зустрічаються у вишивках барвінок, листя дуба чи винограду, хмелю. Вишитий рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Висновок. Рушник є важливим символом української культури, що виконував роль оберегу та супроводжував людину протягом усього життя. Він слугував центральним елементом обрядів, символізуючи зв'язок поколінь, захист від зла та єдність родини.